Renifer готується розвозити подарунки разом з Санта-Клаусом. Пробіжка. Ось такий хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Он прям готовится, да?
Ну?
А чё он в воздухе не готовится, а?
Ну, зараз так готується, а потім буде в повітрі бігати.
Практика ему нужна.
Бачиш?
Так что это не тот еще много.
Ні. Йому ще скільки потрібно?
Часов не знаю.
Ні часов, скільки? 6, так? Чи 4?
Шо?
У Санта-Клауса.
8.
Renifer 8.
Вроде как 8.
Слухай, я не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Если б я помнил еще.
Але він прикольний. О, все. Пішов на відпочинок.